опять на, Добро пожаловать на мій новий крутий сервачок. Це підписка просто найкрутіший е, сервак. Хоч підпишка з мало чого составляють, але по, по перше, дивіться, тут е, є бункер, щоб до нього добратися. Е, ви можете побачити знак український. Е, е, так, що підпишка можна от сюди от заходити. І от, це там і проход. Це, Тут є ресурси можна взяти для ПВП. І... А підписка, як вилазить, це ви ще. Но... Це... Коротше, підписка, я вам сервак трошки показую. но... це просто буде супер. Це просто буде супер. Подписка, якщо вам подобається відео, ставте лайк. Подписчика. И пожалуйста, подписчики. Ну, давайте хоть 100 подписчиков набрам. Алло. Мене, мене сто подав багато процентов дали. Подпишка, ну подписчика, ну шо это такая? Пожалуйста, подпишитесь на канал.